Рада знову вас вітати. Діти, а відгадайте загадку. Замість листя колючки, на їжачка він схожий. На віконці росте, дуже рідко цвіте. Що це? Так, це кактус, правильно. Він має примхливу форму. Основне його стебло схоже ніби на яйце. На ньому є нові паростки. Подивіться, якої ще форми бувають кактуси. Кактуси бувають круглі, як кулі, або овальні, як дині, і довгасті, як огірки. Бувають кактуси схожі на довгих змій або на довгу трубу, а бувають плоскі, як коржі. Ростуть кактуси в пустелях і напівпустелях, у посушливих місцях, де завжди багато сонця і навколо багато піску та рідко йдуть дощі. Тому, коли йде дощ, рослина намагається запасти в стеблі якнайбільше водички. Подивіться, діти, у кактуса немає листя, але є багато гострих голочок. Через листочки всі рослини дихають. А тоді як же дихає кактус? Так, правильно, через голочки. Я пропоную вам зліпити такий кактус, але для початку розімнемо наші пальчики. Дві долоньки сперечались, хто з них краща визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, невеличка кришечка пластикова, два кольори пластиліну зелений та чорний, жменька довгого рису та серветка. Уважно слідкуйте за моїми руками та повторюйте разом зі мною.
Ось такий кактус вийшов у мене, а я буду чекати на ваші світлини. До побачення!